Share this video with all Ukrainian newcomers or Canadians who host Ukrainians.
Для всіх новоприбулих українців в Канаду, Британська Колумбія, які вже так само, як і я, стикнулися з проблематикою автомобіля тут, маю гарні новини і подарунки. Я так само новоприбула, знаходжуся з червня 2022 року в Вікторії, Британська Колумбія. Я особисто стикнулася зі всією проблематикою покупки авто тут, але мені пощастило, бо я влаштувалась працювати в топ-1 автомобільну компанію, в якої більше ніж 10 автосалонів по всій Британській Колумбії. Хлопці помогли мені зі всім розібратись, і я вже дуже очікую на своє нове авто. Але також пощастило і вам, бо за моєї ініціативи компанія Kot Auto Group, моя компанія, вирішила підтримати всіх новоприбулих українців і зробити знижку до $1000 на будь-яку покупку нового або вживаного автомобіля. І що дуже важливо, у всіх наших салонах є злагоджений механізм погодження кредитування для українців. Вам не потрібно переживати, що вас не буде одобрено банком для покупки. Також не потрібно переживати за якісний сервіс, бо у всіх наших салонах працює перевірена команда кращих професіоналів провінції. В нашій автомобільній сім'ї Kot Auto Group є такі автосалони, як Hyundai, Nissan, Kia, Genesis, Dodge, Ram, Chrysler, а також любі види вживаних автомобілей з цінами на будь-який гаманець. Гарантії можуть бути аж до 9 років в залежності від вашого автомобіля. А ще засновник за походженням також українець, тому нас тут більше ніж вітають і, розуміючи всі наші складності і переживання, стараються допомогти якнайкраще. Під відео залишу всі посилання на всі наші автосалони в провінції. А вас з приїздом і бажаю, щоб ваш перший досвід з автомобілем тут, в Канаді, був найлегшим і найкомфортнішим.